Привіт, мої любі малята! Я сніговичок-мандрівничок. Ви, напевно, усі мене добре знаєте. Сьогодні я пропоную вирушити до зимового лісу, весело провести час та пограти. Ви згодні? Тож вирушаймо! Ось ми й потрапили до лісу. Подивіться, який великий будиночок тут стоїть. Цікаво, хто в ньому живе? Зараз дізнаємось. Хто в будиночку живе, хто в високому живе? Ой, погляньте, скільки багато звірів тут мешкає. А давайте порахуємо, скільки поверхів в будиночку. Поверхи ми рахуємо знизу вгору. 1, 2, 3. А скажіть мені, будь ласка, хто живе на першому поверсі зліва? Вовк. А хто живе на верхньому поверсі справа? Зайчик. А де живе лисичка? На першому поверсі справа. А хто живе на другому, середньому поверсі? Мишка. А де живе ведмідь? На верхньому поверсі зліва. Ось ми й познайомилися з мешканцями лісового будиночку. А ви любите ловити і розглядати сніжинки? Зараз ми пограємо. Будемо шукати сніжинки, які заховалися в геометричних фігурах. Скільки сніжинок у трикутнику? Одна. А скільки у квадраті? Дві. Скільки сніжинок у кружечку? Три. Молодці, малята! Поки ми з вами грали, наш сніговичок загубив рукавички. Давайте пограємо в гру та знайдемо їх. Нам потрібно дібрати пару рукавичок. Дивіться уважно. На цій рукавичці яка цифра? 1. Треба знайти рукавичку з кількістю кружечків, яка співпадає з цифрою. Так, правильно. А на цій рукавичці яка цифра? 2. Порахуйте, будь ласка, на якій із рукавичок дві крапочки. Молодці. На цій рукавичці яка цифра? 3. Знайдіть їй пару.
Вірно. А це рукавичка нашого сніговичка. Ось вони і знайшлися. Дякую. Пропоную вам сконструювати свою сніжинку з ватних косметичних паличок. Оберіть ту сніжинку, яка вам найбільше сподобалась, і зробіть її для мене. Дякую вам за чудову подорож та цікаві ігри. З нетерпінням чекаю на ваші сніжинки. До нових зустрічей!